Всім привіт! Я хочу пиріг. Яка чудова ідея! Це ж моя фірмова страва. Для початку зробимо тісто. У миску насипаємо трохи борошна. Далі розбиваємо яйце. Шеф, дивіться уважніше і навчайтесь. Далі додамо молоко. Це буде чудово. От побачиш, Люба. Ну що ж, замішуємо. Ну а тепер готове тісто потрібно розкатати качалкою. Туди-сюди, туди-сюди. Це ще що? Упаковки від шоколаду? Так, бабуся, я роблю пиріг із шоколаду та маршмеллоу. Шоколад я вже виклала, тепер на нього викладу маршмеллоу. Зефір такий м'який і смачний, сестрі Роуз сподобається. Вже точно не більше, ніж мій пиріг. Продовжуємо. Беремо домашній абрикосовий джем. Ох, як я міцно закрила. Ой, шеф, допоможіть старенькій відкрити баночку джему. Вона зовсім безпомічна. Ох, добре, так і бути. Готово. Тримайте. Велике дякую. А обличчя можна було і приємнішим зробити. А так от, на чому я там зупинилась? Виливаємо абрикосовий джем у форму із тістом. Розподіляємо, а потім ось таку сіточку робимо. Тепер можна відправляти в духовку. Ой, а що за аромат? Апетитно, так, бабуся? Це я з допомогою пальника готую свій пиріг. Маршмеллоу підсмажилися, тепер вставляємо крекери і можна подавати. Ось це клас, Роуз сподобається. Думаю, ні. Скоріше за все, їй сподобається мій пиріг, мила. Ого! Вражені моїм шедевром, бабуся. Так, вийшло гарно. Що ж, Роуз, спробуй. Смачного. Ух ти, ви все зробили для мене, очманіти. Який величезний пиріг. Мабуть, почну із нього. Начинка ягідна. Цікаво, як на смак? Здорово. Цікаво, а другий ярус такий смачний? Ні, він зовсім інший. Ось це так. Спробуємо. Непогано. Що ж, тоді варто спробувати і третій ярус. Подивимось. Так, все вірно. Тут начинка зовсім інша. Ой, ну яка ж смакота. Тепер настав час продегустувати пиріг від бабусі. Вже його я впізнаю з тисячі.
Дуже смачно. Ой, а тут у нас крекери. І розплавлене маршмеллоу. Ніжне, класно тягнеться. І здорово поєднується з крекером. Сестричка, ти мене здивувала. Вітаю з перемогою. Так, велике дякую, Роуз. Ура! На цей раз мені хочеться пасти. Можете почати готувати. Звісно, простіше простого. Беремо брокколі. Обожнюю його. Що, мила, хочеш? Гидота яка. Йому місце ось тут. Ой, ну що ти? Не кажи дурниць. Брокколі не лише смачний овоч, але й дуже корисний. От побачиш, Роуз сподобається. І так, нарізали, відправляємо в блендер. Евелін, я вже сказала, що викидувати не буду. Закинемо в блендер і перемішуємо. Чудово! Тепер беремо листи для лазаньї, викладемо у форму, зальємо пюре з брокколі і повторимо те ж саме ще раз. Здається, виглядає дуже апетитно. Ну і нарешті останній шар криємо тертим сиром. Смакота! Руки вгору, бабуся. Ти що повірила? Та годі тобі, це ж просто апарат, щоб робити пасту. Між іншим, дуже класний інструмент. Зараз я покажу, як він працює. Кладемо в нього жуйку. А тепер вмикаємо. Дивись, у мене виходять спагеті із жуйки. Краса! Тепер викладемо мармеладних ведмедиків і посипаємо все кольоровою посипкою. Неймовірно! У мене в самої апетит розгулявся. Хочу спробувати. Ой-ой-ой, в ніс потрапило, зараз чихну. Ой, чому у мене обличчя в посипці? І в мене жах, Евелін. Не розумію, про що мова. Ох, добре, не буду відволікатися на усіляку маячню. Продовжуємо. Я зробила домашню локшину, тепер зробимо кольорові смужки і розкатаємо в один пласт. Прибираємо. Тепер беремо ще один пласт класичного тіста і видавлюємо на нього творожний крем із зеленню. Чудово! Далі накриваємо все кольоровим тістом. Бажаєте дізнатися, що це? Це спеціальний пристрій для вирізання равіолі. Подивіться, як здорово виходить. Готово. Відправляємо варитися у киплячу воду. Одну за одною. Ой, моя лазанья вже готова. Так, який розкішний аромат. Я вже також на фінішній прямій. Залишилось лише гарно викласти.
Яка краса! Роуз, спробуй. Ого, я не можу повірити своїм очам. Почнемо із цих кольорових пельмешок. Ну піде. Чекала більшого. Так, а це що? Невже це брокколі? Гидота яка? Ненавиджу. Бррр. О, нічого собі, яка яскрава паста. Невже це мармеладні ведмедики? Так, точно. Смакота. Вирішено, Евелін перемогла. Так, як круто. Друга перемога знову моя. Тепер я хочу будь-яку страву, але з шоколадом. Починайте. Вже приступаю. Першим ділом мені потрібна нутелла, бо це самий шоколадний інгредієнт, котрий я знаю. Та що таке? Яка тверда плівка, ніяк не вдається проткнути пальцем. Добре. Перед ножем вона точно не встоїть. Ауч! А де мій ніж? Вибач, дорогенька, мені терміново знадобився ніж. І так, форма готова. Тепер у каструлі змішуємо молоко, цукор і борошно. Перемішуємо. Далі беремо мандарини і насаджуємо їх на шпажку. 4 мандарини вистачить. Кладемо у форму і заливаємо отриманим кремом. Відправляємо у холодильник застигати. Я все одно тебе відкрию. Що? Не вийшло? Як мене це дратує? Давай же, давай! Бабуся, краще не заважай мені, я дуже розлючена. Шеф. Що таке? Я взагалі-то також справою зайнята. Зануримо кульку в шоколад. Коли шоколад застигне, можна буде луснути кульку. Так, ідеально. Евелін, лови. Що? Піймала. Але навіщо це мені? Бабуся, попрошу тебе потримати дошку. Перевірка сили мого пальця. Так, вийшло. Дякую, бабуся. Ну, а тепер я знову спробую проткнути плівку нутели. Та що ж таке? А якщо так? Ой, які зірочки. Бідолашна. От, прикладіть онучці лід. Повернемось до мого приготування. Покладемо в прес білий шоколад. Чудово. Тепер видавлюємо. Видавлюємо побільше. Краса. На білий шоколад кладемо мальтізерс. Бабуся, не заповнюйте мій особистий простір. Ну, добре, добре. Ой, у мене вже шоколад розтопився. Чудово. Поливаємо розплавленим шоколадом мій рол.
О, як же апетитно! Упевнена, малеча оцінить. Тепер беремо ніж і нарізаємо рол на шматочки. Ви тільки подивіться. Викладемо на тарілку і додамо соус. У мене все готово. А що там з Евелін? Я зараз підірву цю банку. Вона точно відкриється. Мила, треба вже віддавати страви Роуз. Ох, гаразд, тоді без петарди. Ой. Роуз, забирай. Тут так багато всього смачного. О, нутелла. Почнемо з неї. Відкриємо. Та як у неї це вийшло? Ну, добре, нехай спробує. Нутеллу я люблю. Так, як завжди, дуже смачно. А що у нас тут? Ого, рулетик з мандарином. Зануримо в соус та спробуємо. Ух ти, це так соковито. Так, мені подобається. А що залишилось? Який оригінальний десерт? Шоколадна миска з білим шоколадом і мальтізерс. Так, смачно. Ну що ж, залишилось обрати переможця. І це буде Евелін. Я? Серйозно? Я абсолютний переможець. Так. Сподобався наш кулінарний челендж, тоді швидше пиши в коментарях, яку страву ти хотів би спробувати.